Відповідно до частини другої статті шістнадцятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсіонери зобов'язані повідомляти територіальні органи Пенсійного фонду України про зміну їхніх даних, що вносяться до їхньої особової картки в персоніфікованому обліку. А пенсіонери у десятиденний термін зобов'язані повідомити територіальні органи Пенсійного фонду України про отримання нового паспорта ай ді, отримання нового паспорта у разі викрадення або загублення старого паспорту, зміну прізвища, зміну ідентифікаційного коду, зміну адреси проживання, звільнення з роботи або працевлаштування. Тобто пенсіонери зобов'язані повідомити територіальні органи Пенсійний фонд України про отримання нового паспорту, про зміну прізвища, ім'я, тобто це буде, ну, підставою, да, для отримання нового паспорту, наприклад. Дуже важливо, що потрібно обов'язково повідомляти територіальні органи Пенсійного фонду України про працевлаштування або ж звільнення з роботи. Чому? Якщо людина працює і, наприклад, звільнилася з роботи, не повідомила про це пенсійний фонд, територіального органу пенсійного фонду, то їй не будуть нараховуватися ті надбавки, які нараховуються для непрацюючих пенсіонерів. А у разі, наприклад, працевлаштування, якщо пенсіонер не працює, працевлаштовується, то йому можуть продовжувати виплачувати встановлені надбавки, які не передбачені для пенсіонерів, які працюють. І тоді буде відбуватися переплата пенсії. І ці кошти пенсіонери повинні будуть повернути в пенсійний фонд. Тобто або добровільно вони це зроблять, або ж в такому випадку пенсійний фонд звернеться до суду про стягнення з пенсіонера цих коштів. А також варто зазначити, що ті пенсіонери, які оформили на себе ФОП, але, наприклад, вони не розпочали свою діяльність, і довгий, довгий термін, тобто за ними рахується ця діяльність, але вони її не займаються і чомусь вони її не припиняють.
Ну, це є дуже велика помилка, тому що в такому разі пенсіонерам це буде зараховуватися як працюючий пенсіонер. Тобто, навіть якщо у вас немає доходу, це буде вважатися, що ви є працюючим пенсіонером до того моменту, поки ви не припините свою підприємницьку діяльність. І поки ви, наприклад, не не припините свою підприємницьку, ну, тобто не буде внесено до а, реєстру те, що ви там припинили а, свою діяльність, тобто, що цей ФОП, він не є, не є чинним, а, тобто до того часу, наприклад, також не будуть виплачуватися вам надбавки для непрацюючих пенсіонерів. Тобто буде тоді рахуватися, що ви працюючий пенсіонер і вам не буде виплачуватися ці надбавки. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, ставте лайки, не забувайте підписуватися.